Історія Кріштіану Роналду почалася на невеликому острові Мадейра, Португалія. Він народився у скромній родині, і його любов до футболу була очевидною змалку. Він годинами відточував свої навички, а його природний талант сяяв. Місцеві клуби рано розгляділи його потенціал. Відданість та пристрасть Роналду до гри були незаперечними, закладаючи основу для надзвичайної подорожі. Ще хлопчиком Роналду мріяв про футбольну славу. Він прагнув грати на найбільших стадіонах, чути рев натовпу. Керуючись цими амбіціями, він невпинно прагнув вдосконалення. Його відданість тренуванням була непохитною, перевершуючи зусилля його однолітків. Талант Роналду був безсумнівним, але саме його працьовитість виділяла його серед інших. У дванадцять років Роналду залишив свою сім'ю і переїхав до Лісабона. Він приєднався до молодіжної академії «Спортінг», що стало поворотним моментом у його житті. Це рішення продемонструвало його сміливість та рішучість іти за своєю мрією. Переїзд був складним, але Роналду ніколи не втрачав концентрації. Його талант розквітнув у «Спортінгу», привернувши увагу легендарного менеджера сера Алекса Фергюсона. У дві тисячі третьому році, у віці вісімнадцяти років, Роналду підписав контракт з Манчестер Юнайтед. Цей трансфер ознаменував початок його сходження до суперзірки. Він зайняв місце Девіда Бекхема, складний виклик, який він прийняв з упевненістю. Прем'єр-ліга стала новою сценою для його блискучих навичок. Час, проведений Роналду в Манчестер Юнайтед, був періодом величезного зростання. Під керівництвом сера Алекса Фергюсона він перетворився на універсального футболіста. Його швидкість, майстерність та гольове чуття жахали захисників. Він допоміг Манчестер Юнайтед здобути три поспіль титули Прем'єр-ліги, продемонструвавши свою здатність перемагати на найвищому рівні. Фінал Ліги чемпіонів дві тисячі восьмого року закріпив статус Роналду як таланту світового класу. Його потужний удар головою у ворота Челсі допоміг Манчестер Юнайтед здобути перемогу. Цей тріумф став важливою віхою в його кар'єрі, принісши йому першу нагороду «Золотий м'яч». Виступи Роналду в Манчестер Юнайтед зробили його світовою іконою. У дві тисячі дев'ятому році Роналду здійснив рекордний трансфер до Реал Мадриду. Іспанські гранди заплатили рекордну на той час суму, що свідчить про його надзвичайний талант. У Реал Мадриді Роналду досяг вершини своєї кар'єри, досягнувши небаченого успіху. Він став найкращим бомбардиром клубу за всю історію, що свідчить про його стабільність та гольове чуття. Час Роналду в Реал Мадриді відзначився захоплюючими голами, хай, неймовірним дриблінгом та невпинним прагненням до перемоги. Він привів клуб до чотирьох титулів Ліги чемпіонів, закріпивши своє місце серед найвеличніших футболістів усіх часів.
Його індивідуальні нагороди були не менш вражаючими. Він виграв ще чотири золотих м'ячі за час перебування в Іспанії. Суперництво Роналду з Ліонелем Мессі підштовхнуло обох гравців до нових висот. Їхні битви за першість захопили футбольний світ, створивши одне з найбільших спортивних суперництв в історії. Це суперництво підживлювало бажання Роналду постійно вдосконалюватися, розширюючи межі можливого на футбольному полі. Спадщина Кріштіану Роналду виходить за межі його досягнень на полі. Він є світовою іконою, яка надихає мільйони людей у всьому світі своєю відданістю, працьовитістю та непохитною вірою. Його бренд виходить за межі футболу, що робить його одним з найбільш впізнаваних спортсменів на планеті. Благодійна діяльність Роналду ще більше зміцнює його статус взірця для наслідування. Він активно підтримує різні благодійні організації та використовує свою платформу для підвищення обізнаності про важливі проблеми. Його вплив виходить за межі футбольного поля, слугуючи натхненням для спортсменів-початківців та вболівальників. Шлях Кріштіану Роналду від вулиць Мадейри до найбільших арен світового футболу є свідченням сили наполегливої праці, відданості та непохитної віри у власні здібності. Він є справжньою іконою гри, залишаючи після себе спадщину, яка надихатиме прийдешні покоління.